Е, Друзі, доброго ранку. Я бачу відосики насчет е, дизельних автономок, ну просто залітає в інтернеті, тому що е, багато хто цікавиться, багато хто купив, багато хто задоволений, багато хто, можливо, не задоволений. Комусь попалось нормальне качество, комусь попалось середнє качество, комусь попалась просто якась хуйня, шляпа якась попалась. Я не знаю, яка там внутрі начинка, я ще її повністю не розбирав, тому що даний апарат на гарантії. Мені магазин каже: "Армен, не треба його повністю розбирати, що-небудь случиться, вишлеш нам, ми зробимо, починимо, відправимо тобі. Не колупайся, не лазь туди. дванадцять місяців гарантії дають". Значить, світла немає, немає світла. Вон часы, якщо хто дивиться мої, знає, що там часы постійно світять, показують время, дату, температуру. Ось, підключено до акумулятора. Автономка. Я от, от такий от тумблер старий поставив. Раз, включив, все, там пішло питання. Просто на кнопочку нажав, оп. Все, апарат запустився. Ставлю йому сьому сразу, сьому скорость, сімдесят відсотків, будемо говорити в процентах, сімдесят відсотків ставлю мощності і йду передіватися, бо треба сьогодні погрунтувати і, можливо, і покрасити. Ребята, питаєте, чи можна підключати одночасно і від сети, і від акумулятора. Якщо у вас встроєний внутрі блок питания, на свій, наверное, розсуд. Але якщо ви будете тільки від сети работать, а акумулятор не буде підключений, якщо у вас виключиться світло, і воно автоматично не переключиться на акумулятор, є такі апарати, в яких ззаді блок стоїть, і він автоматично виключає акумулятор, включає від сети, виключає сеть, включає акумулятор. У мене такої функції немає. Я собі ось таке зарядне маю, імпульсне з AliExpress, підключене зарядне одночасно, і в розетку його втикаю. Да? Нема світла, він працює від акумулятора. Є світло, працює від зарядки. І я ще був робив тут плату, ставив, щоб обмежити заряд, перезаряд, але це все є в даному зарядному пристрої. Так що, отакі от діла, отакі от діла. І зараз він запуститься, і тут буде тепло. Якраз світло включать. І будемо працювати, друзі. Будемо працювати. Всім дякую, підписуйтесь, будьте здорові.